Дорогі друзі і гості каналу, щиро вітаю вас в новому відео. Також запрошую усіх підписатись, хто ще не підписаний на канал, буду вам за це дуже вдячна. А на каналі ви зможете знайти багато різних смачних страв, які зможете приготувати для себе, своєї сім'ї, а також для гостей на святковий стіл і на щодень. Сьогодні хочу запропонувати приготувати рульки індика в соусі з картопелькою і салатом. Це дуже смачний обід, а також дуже смачний рецепт цих рульок. Готувала вперше, нашій сім'ї дуже сподобалось, буду готувати ще не один раз. Думаю, що вам також сподобається і ви також будете готувати так, як і я, не один раз. Рецепт перевірений і дуже смачний. Розпочинаю робити маринад. Спочатку роздавлюю часник, далі його дуже дрібно посікла ножем, також можна його видавити через часниковидавлювач. Подрібнений часник перекладаю в тарілку, додаю мід, далі додаю трішки солі, трішки перцю, також соус соєвий. Далі соус перекладаю в рульки індичі і дуже добре все вимішую, кожну рульку натираю цим соусом, щоб вона гарно промаринувалась. Рульки індичі будуть у мене маринувати шість годин при кімнатній температурі. До холодильника я їх не ставила. Після того, як рульки вже помаринувались шість годин, я нарізаю цибулю невеличку. До м'якості у мене рулька буде готуватись у мультиварці. На дно я викладаю цибулю половину, далі половину зелені. У зелені у мене петрушка і листя селери, також викладаю половину гілочки розмарину, далі викладаю рульку індичу і зверху також викладаю по половині тієї цибулі, що залишилось, далі зелень. Далі доливаю бульйон, м'ясний, овочевий, це вже на ваш вибір, як вам смакує. І далі у мене буде готуватись рулька в мультиварці до м'якості.
Рулька приготувалася в мультиварці, вона у мене м'якенька, перекладаю її в іншу посудину і далі ставлю в духовку, для того, щоб вона була рум'яною, запеклась гарно і була смачною. Маринад, в якому тушилась рулька, доливаю вино, далі ставлю в духовку і вона у мене буде випікатися ще до такого рум'яного кольору, щоб була красива, апетитна і дуже смачна. Рулька приготувалась в духовці, далі соус переціджую і потрібно його трішки загустити. Переливаю в каструльку, додаю трішки борошна і ось так весь час перемішую, щоб нічого не прилипало до того часу, аж поки соус загусне. Густоту також можна регулювати, або трішки борошна додати, або більше, в залежності від того, наскільки ви любите густий соус. Поки випікались рульки, паралельно в мене відварювалась картопелька, роблю картопельку пюре. Далі салат, у мене салат з помідорів і листя салату, заправлене сметаною, сіллю і перцем, більше нічого не додавала. Хочеться, щоб влітку було ось таке щось легке. І далі посливаємо ось цим соусом, який ми приготували. Це дуже смачно, дуже рекомендую вам спробувати приготувати. Впевнена, що сподобається. Дійсно дуже і дуже смачно. Шановні друзі, глядачі, всі, хто ще не підписаний на канал, завжди запрошую вас підписатись, також поставити вподобайку. Буду дуже рада за вашу підтримку, за вашу підписку, вподобайку, коментар. І, звичайно, що на каналі ви зможете знайти дуже багато різних смачних рецептів, які зможете приготувати для себе, своєї сім'ї, гостей, а також на щодень. Готуйте, нехай вам смакує, а ми з вами зустрінемось уже в наступних кулінарних відео. Усім до зустрічі і усім па-па! Дякую усім за перегляд!